Так, ну що, можна сказати, сезон відкрито. Виїжджаємо сіять. Так, це кукурузка. Була для тестування. Калібрували ми сівалку, ну був тоді дощ. Ніяк було познімати це все діло. Ну, а зараз ми вибираємо цю кукурузку. Отак. Міняємо диски на соняшник. Все легко і просто. Одним движенням барабушки відкручується. Сьогодні будемо їхати сіяти соняшник. Отак. Зараз перемазуємо, передивляємося все. І вперед. Зараз поміняю диски. Да, Миколаївич? Ей! Де твоя фраза «Всім привіт, всім пока»?
Який хер закручував?
Що? Кого? Так ти й закручував.
Та ніфіга, мать, скільки дурі нема.
Так іди бери пласкогубці, так не буде діла. Так, в общем, отака процедура. Поки, бачите, з вами познімав вже 5 банок. Вибрав кукурузи. Да, без міндобрива, зараз познімаємо ципки. З міндобривом в цьому году сіють тільки багаті. А ми не можемо.
Так, в общем, працюємо. Я думаю, сьогодні я вам зможу показати її в роботі, що, куди і як. Ну, пластик тут інтересний такий, вообще, м'якусенький, не дубовий. Хороші баночки такі.
Ти повибирав? Міняй.
Диски?
Ну.
Да, все, там вже можеш міняти. Витягуй.
А це ще куди?
Якийсь запасний пальчик.
Це не запасний.
А що?
Це той, що на цей, навірно.
На винта?
Да.
Ну, буде твій, а це буде запасний.
Так мій не влізе даже в той.
Це що, сонях?
Да. Отака в нас стоїть навігація. АВТ.
Контроль висіва, не навігацію.
Ну, контроль висіва. По блютузу. Там в кабіні планшет. Ну, до трактора підключається два провода. Питання плюс-мінус і все. Не, наоборот. Так, в общем, вибираю далі. Опа, а ось і Ярик. Стоїмось. Траса Київ-Харків, буду зараз переводити Ярика через трасу. Зразу, транспортне не ставили, нема резона. Тут 50 метрів переїхати трасу. Не схотів я цепляться і мороїться, так буде проще. Так, прямо. Гоу. Так, зараз тут машину пропустимо.
Зараз ще дві машинки проїде і будемо переїжджати. О, все, можна переїжджати. Нема нікого. У нас все світиться, все моргає, все працює, все чітко. Газончик якийсь поламався. Ага, там он трактор уже культивірує. Дизелюк. На фурі красавчик пропустив. Ззаді ще не видно, закриваю рукою. От і все, от і все транспортне. Зараз ось переїхали 100 метрів, да і все. І на полі, в принципі. Отак. Красота. Все, і ми на полі, можна сказати. Тут уже ось поле посіяли соняшник. Сіяли з удобренням. Щось розсипане. Тут уже досіяли. Ну, не, наверно, ще вчора починали. Кусок дебелий. Так, в общем, доїдемо. Виставимось, потім включимось.
Вони полетять. А ну дай запустити.
Так, перше зерно по соняшнику є у сівалці. Так, засипали, зараз будемо регулювати. Так, що у нас по температуру ґрунту?
13,4. Ну, я розумію, що на даний момент зараз почти 2 часа дня, ґрунт нагрівся. Треба утром міряти. Но що маємо, те маємо. Зараз на даний момент така температура ґрунту на такій глибині. А ще постоїть. Ну, земля навіть на ощупь на руку тепла. Так, зараз скидачів настроїмо.
Або я протягну.
Ну, то зараз проведемо, коротше, налаштування, а потім включимось. Ви бачите, така компанія. У всіх одинакова роба. Та ти що це? Фірма серйозна. Все чітко. І там он тракторист пече теж все так само. Зараз будемо настраювати. В общем, включимось. В общем, і за счет двох скидачів дуже гарно виходить налаштувати сівалку. Так, проверяємо последню банку.
Все. І тут красота. Будемо пробувати.
Як на скорості йде, лучше розбиває, а як трохи гази скинув, не так.
Трошки вже посіяли, пристрілялися, зараз край відходить.
Хай хорош.
Казали, не потягне, треба до борзого цеплять. Все нормально тут, все йде, все тягне. Так, зараз досипаємо зерно. Зараз ще Ярик туди і назад. Хай оціває, хорош. Нормально там усе.
Вроді все чітко, все влаштовує. А тобі як, Ярик?
Мені проще вийти крутнуть колесо, бля.
<laughs> Чим оце ці комп'ютери, да?
Так.
Ну все ж, розібрались, налагодили, откалібрували, і все працює.
Ну, це тільки то, що назад не треба оглядувати, чи цепки крутять.
Чи крутяться цепки, чи не крутяться, все ось перед мордою на планшеті. 8,3 скорость. 7,9, 8, 8,3. Ну, нормально. То, що надо. Тут ще ось куча Ярика датчиків. Короче. Наскільки тихіше стало.
А, чим надій?
Ні, чим блокировка. <laughs>
А, трящить?
А,
Так вийти.
все равно брящить. У нас тут кусок невеликий, гектарів, мабуть, 14 чи 13. Ну нічого, сезон відкрили.
Ми довше настраювали.
То вже настраю. Ну а як? Ну перший раз, поки все передивишся, все зробиш. Нормально. Так, в общем, працюємо. Так. Отакий соняшник. На, досипай. А ти що там робиш, е? <laughs>
Та думаю, їхать.
Успієш?
Газ в пол.
Що, нравиться?
Нравиться, не нравиться, терпи, моя красавиця.
Ні, тут терпіть ніхто не буде, не нравиться нахрен. <laughs> Да, тут.
Додому.
Ну, поки місць. Скільки гектарів, наверное, 8 посіяли, то все чотенько. Поки все дуже нравиться. І казали, що контроль висіва херовий, погано буде робити. Не знаю, ну поки все ідеально все. Поки все чітко. За таку патріотичну сівалку вже можна таку вподобайку, да, влупить?
О, ще навіть не почав дивитися, вже лайк.
По-любому. <laughs>
Клас. Ні, я взагалі не должен з трактора вилазити. Що ти почав, блядь?
То ти, Ярик, раз на камеру, поняв, а я потім сам буду робити усе. <laughs>
Поїду проконтролюю.
Ну давай, давай, контрольщик.
Так ти бачиш, що сертифікація йде в Полтавській області, блядь. Ну так все добре.
Так правильно, ми ж у Полтавській області ж і сієм, все ж чітко.
Так я кажу.
Та ти що, бомба. Дай Бог, щоб ми вспіли сьогодні все досіяти. Цей кусок і слідущий.
А і взагалі буде бомба.
Буде то, що надо. Так, ну в общем, що, процес іде.
Будемо спати спокійно.
Так, ну що, одну ділянку 13 га вже посіяли. Сіє один трактор, а машин стоїть, йоханий бабай. Зараз переїжджаємо на другу ділянку. Там ще 4 гектара. Блін, такий вітер, що це капець. В общем, десь або по дорозі, або там уже на полі включимось. Так, ну що, переїхали ми на нову ділянку. Тут 4 гектара. Вітер такий розходився, капець. Батарея сідає, в общем, що, на цьому буде відос закінчуватися. Кому понравилось, вподобайка. Пишем комент. Всім пока-пока. Гарного перегляду.